Почастішали у нас балістичні обстріли. Чи пов'язано це з чимось, чи є якась у нас система в цьому?
У нас є система протиповітряної оборони, <laughs> якщо говорити про системи. Але насправді ситуація дійсно загрозлива, тому що балістичні обстріли – це фактично ті, яким дуже важко протидіяти. Не кажу, що абсолютно неможливо, тому що світ знає практику і навіть українську практику із збиттям кінжалів в тому числі, так, якими нас так довго лякали, але ми розуміємо, що все ж таки можемо їх перемагати, але не по всій території України. І це треба розуміти. Ворог використовує ту зброю, яка може принести йому перевагу. Це не тільки балістичні обстріли, це і застосування, наприклад, надзвукових ракет, якщо говорити про онікси, якими б'ють по південних регіонах. Використання балістики останнім часом ми пов'язуємо з тим, що нема можливості застосовувати зараз масовані ракетні удари, які завжди їм додавали натхнення і перемог, і вони намагаються продовжувати тиск, підтримувати ось цей стан напруження у населення, в тому числі регіонів, які дотичні до прифронтових, саме за допомогою балістичного озброєння, тому що це безапеляційно зараз для них як результат. Таким обстрілам протидіяти ефективно і максимально швидко ми не можемо. Тут треба усвідомлювати, що вони можливі, і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Звісно, балістика діє дуже швидко, тому при повітряній тривогі треба реагувати оперативно.
Ще бачила інформацію, декілька днів тому казали, що перегрупувалися сили, так, їх. Чи можете трошки про це розказати, чи змінилася ситуація, чи дійсно вона ще така?
Критичних змін в складі ворога ми не спостерігаємо, але відбуваються постійні маневри силами та засобами, тому що наша бойова робота має результат, вони потерпають і мають потребу поповнювати ресурси, в тому числі і живої сили. Вони передислоковують підрозділи для того, щоб реагувати на ті загрози, які створюються для них силами оборони. І вони намагаються вилаштувати свою лінію оборони і навіть лінію наступу там, де мусять відповідати на наші загрози. Запорізький напрямок, східний напрямок, там, де відбуваються боєзіткнення, вони мають підтягувати сили. Що стосується Херсонського напрямку, який в нашій зоні відповідальності, тут більше ми спостерігаємо їх оборонний ресурс, вони намагаються визначитись, де їм зимувати фактично вже, тому що почуваються, що погода впливає і їм треба розуміти, де вони опиняться. В них є ще рубежі оборони облаштовані, в тому числі залізобетонними конструкціями, і цілком ймовірно, що вони будуть намагатися закріпитися там.